Капеланське благословіння на 20 травня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо новину про те, що іноді ми пропускаємо. А це про те, що коли слово, яке промовлено, якщо воно промовлено, воно вже і є справою, яке веде до спасіння. А якщо воно не промовлення, то воно теж є справою, але яке веде до погибелі. Тобто промовлене слово є спасінням, а не промовлене є погибеллю. А це сталося тоді, коли фарисеї дорікали Ісусу, що нібито Він сам себе прославляє, бо каже, що хто буде їсти, хто буде слово моє виконувати і жити ним, той не зазнає смерті повіки, бо Авраам, їхній нащадок, помер, а тобі ще 50 років немає, а ти вже про таке кажеш. Ісус сказав, що я не шукаю своєї слави у відповідь, а шукаю слави того, хто послав мене, тобто Отця Небесного. І це є запорука того, що я говорю правду, і того, що це є істиною, і я її промовляю. Бо коли ви дорікаєте мені, використовуючи Авраама, то я кажу, що я є перед тим, як Авраам був. Тобто він визнає себе тим, ким він є, і тим, кого послав його Отець. Не може він змовчати від того, про те, коли є питання. Тобто він не мовчить про те, хто він є. Він навпаки всією справою, всім життям показує, хто він є, і підтверджує словами. В тому випадку він не робив ніяких чудес. Він просто розмовляв з тими людьми, які у нього питали. Але коли його запитують про пусте, він може змовчати і не говорити. А коли його запитують з приводу того, що є вічне, що є істина, що є сама правда, на якому стоїть, то він обов'язково це говорить. Бо пам'ятаєте, коли, такий той випадок, коли на первосвященники його судили і шукали звинувачення. Вони звинувачували будь-в чому, у всіх його справах, які він говорив і робив. Але вони не приймалися. І лише тоді, коли первосвященник сказав, так, визнай, хто ти є, він не змовчав. Він визнав той, хто він є. Каже, я є той, кого послав Отець Небесний. Я є той Месія. Бо якщо він змовчав би, як він зараз говорить, я був би неправдомовцем, як і ми. Але я це мовчати не буду і не можу, бо це є правда і істина. Правда і істина, яка є самою справою за всім своїм життям. Тобто я підтвердив, визнаючи публічно, хто він є, Ісус, а він є, сам себе визнав, і Отець його визнав, і прийняв, признав, і направив. І тоді він той, хто є. І мені пригадалося, бачите, і учні Ісусові, коли вони на Тайній вечері казали, якщо і смерть твоя буде, то я буду поруч. Але розбіглися, тобто не встояли, але могли сказати слово тоді. І тоді, крім слова, нічого не було сказати, визнати, незважаючи на смертельну небезпеку, що я є. Я є його учнем, я є тим, хто був поруч, і я свідчу за правдивості і істину його слова. Тоді, коли саме слово стає справою, але не тільки, що воно є справою, а коли воно не лунає від мене, то є справою на мою погибель. Коли слово є, знаєте, найбільшим в моєму житті, рішенням або межою мого подальшого життя на спасіння, або життя на погибель. Навіть не життя, а існування на погибель. В кожному випадку нашого життя це теж відбувається. І якщо я уважно придивлюсь на свої вибори, коли я, спасаючи свою душу, нібито, мовчав в певних обставинах, та промовчу, мені легше буде, мені не будуть ні такі наслідки. Але тоді і зробив крок до своєї погибелі. Або навпаки, незважаючи на небезпеку, на неприємні обставини або пагубні до мене фізично наслідки, я все ж таки стояв своїм словом і казав: ні, я буду стояти, бо я той учень того, хто послав мене. І визнаю саме своїм вибором, визнанням, що я є, пристаючи на те слово, яке в цей час є істиною і правдою. І якщо я кажу його, то я є правдомовцем, а коли не визнаю і не кажу, то є неправдомовцем. І долучаюся до тих фарисеїв, які сьогодні згадуються.
Силу дає Господь, і дух дає Господь це промовити, коли стається. І я прошу Господа, дай мені, Господи, ці сили, щоб я був на Твоєму боці, коли станеться моє випробування. Амінь.